Доброго ранку, дня, вечора або ночі. Що би там у вас не було зараз, коли ви це слухаєте. Твою мать. Повітряна тривога, громадяни. Ну, у вас, напевно, не повітряна тривога, але ось прямо зараз повітряна тривога. До речі, дуже цікаво, як Аїшка впорається. Сука, мушу перекрикувати, блядь. Йобані підараси. Так, о, гарний початок, правда? Гарний початок. У мене тут зараз повітряна тривога. П'ятниця ранок, ну, вже майже обід. Я записую новий епізод несмішного подкасту. Юра Пронюк у ваших вухах. Як ваші справи, народ? Я сподіваюся, все добре, всі живі, здорові. Що ви? Як ваш тиждень? Як взагалі, як воно? Бо у мене так несеться під кінець року, що я щось прям не вивалюю того. Якось всього дуже багато, дуже багато. У мене під кінець року таке враження почав вистрілювати нарешті мій стендап. А як вистрілювати? У мене є заплановані в календарі на 2 тижні наперед виступи. І це виступи, за які, увага, мені заплатять гроші. Ну, так сказали. Вони так сказали, що мені заплатять гроші. Ось, наприклад, сьогодні я веду. Я веду! Чуєте, народ? Я веду! Ну, це, може, ну, це об'єктивно не є якась дуже велика подія, звичайно, але їбать для мене це велика подія, тому що я буду сьогодні вести стендап. Тобто я буду оцей тип, який: поаплодуйте, хто сьогодні перший раз на стендапі. Хо-хо-хо-хо. А поаплодуйте, хто зі Львова. Хо-хо-хо-хо. Дивіться, це у нас сьогодні стендап-вечір. Поясню вам декілька правил. Отже, закрийте свої їбальники. Друге, не відкривайте свої їбальники, поки вам не попросять таке зробити. І третє, сука, виключіть телефон. Оце сьогодні я буду отим типом. Це сьогодні я той чувак, який буде... А зараз на цій сцені світило української комедії. Андрій Озарків. Як у мене виходить? Нормально? Десь отак це буде сьогодні відбуватися. Тому, якщо ви почуєте це до того, як це буде відбуватися сьогодні ввечері, в п'ятницю, 19:30, в довгих бурхливих оплесках, приходьте! Приходьте, будемо стендапити. Я і виступати теж буду, якби що. Не знаю, це більше реклама чи антиреклама івенту, але отак. Так, стендап, класно. Класно несеться, стендап. Мені подобається, дуже подобається. Я брав участь в імпровізаційному форматі цього тижня, також у оплесках. Розганяли, типу, з Comedy Buddy на сцені. Там було декілька коміків, і от кожен так на 15 хвилин заходив з якимось своїм заходом, і Ну і розганяли на ту тему, і, ну, не знаю, мені здається, що вийшло непогано. Як на перший раз це була така чиста... Ну, добре, окей, це не було прям перший раз, що я робив таке, бо, схоже, я вже робив, я брав участь в розгонах, і це було теж непогано, як на мене. Ну, тобто як? Знаєте, воно зі сцени, воно ж завжди тобі видається, кожен смішок тобі видається як у ха-ха-ха-ха. Всі вже просто всцикаються. Потім ти передивляєшся запис і розумієш, що ти виступив в тишину. Але я оцінюю то по тому критерію, чи мені сподобалось, чи мені ні. А мені сподобалось. От мені прям сподобалося. Це прикольно. Якось я не відчуваю дуже сильної тривоги, коли імпровізую, коли не маю якоїсь заготовленої теми на сцені, десь спілкуюся з глядачами. Якось мені це прям, не знаю, це мені легко. Та, може навіть це правильне слово. Може надто, звичайно, самовпевнено прозвучить, але доволі легко мені це дається. Побачимо, побачимо. От сьогодні буде ведення, побачимо, як воно насправді, чи комікам я підісру і опущу настрій всім глядачам, чи навпаки, чи затьмарю, наприклад, їх своєю геніальністю, своїм гострим, наче катана Роніна, почуттям гумору. Побачимо, побачимо. У будь-якому разі, я думаю, буде прикольно. А, і побачимо, напевно, побачимо, ну, не тільки я. Я планую записати це на відео. Я взяв з собою штатив, у мене є такий портативненький штатив-телескопчик. Він для телефону, але я й буду знімати це на телефон. Блядь, друже, куди ти повертаєш? Там бордюр. Та, я за кермом, як завжди, записую це. Я запишу це. Планую поставити десь всередині залу штативчик. На ось цю петличку, на яку я зараз говорю, планую записати звук. Ну і от побачимо, може навіть щось на Ютуби запощу, хз. У всякому разі, рілси будуть, напевно. А може це буде повний піздець. Ну, в будь-якому разі. Так. Про імпровізацію. Про імпровізацію. Хотів розказати вам таку цікаву штуку. Цього тижня, ну вже минулого виходить, ходив на концерт стендап на англійській мові. Приїжджав до Львова такий румун Віктор Патраскан, чи Патраскан, Патраскан, здається. Ну і ще кілька коміків, і вони всі виступали на англійській мові. А цей Віктор Патраскан, він такий вже плюс-мінус відомий, ви його могли бачити в інстаграмі, його рілси. Він, власне, комік-імпровізатор, тобто він спілкується з глядачами і розганяє на ходу з ними різні приколи. І він, ну, особисто я про нього дізнався і впевнений, що багато хто так само, з рілсу, який репостнули Saint Javelin в інстаграмі, де він трошки піджарює руського в залі. Він такий, типу, "Where are you from? Russia?" І такий, "Russia!" І починає його трошки, ну, трошки його тостити, так би мовити. Тостити від слова тост, як то, що їдять, типу піджарений хлібчик в разі чого, а не тостити, типу чокатися і пити горіляку, якби що. Ось. І, ну, мені сподобався той гумор, я зайшов на його сторінку, підписався, бо інші рілси я дивився, теж класні. І, в принципі, ну, у нього от виходять, ну, він постить ті рілси, ну, смішно, ну, реально смішно. Бо ще цей ефект того, що він це на ходу придумує, воно якось додає фльору приємного до цього всього. І ми пішли на його, ну, він оголосив про те, що буде. Я вже давно купив квитки, і ми пішли на цей стендап-концерт, і це було ахуєнно. Це було топ. По-перше, я ще не був на концерті ну, гумористичному на англійській мові. Це топ. Ну, звичайно, що там не було якогось мовного бар'єру і так далі, ну, бо якби я англійською, це, по суті, моя друга мова спілкування. Але ось Патраскан поімпровізував, і все дуже заєбісь, і дуже смішно, реально дуже смішно. Але ось Патраскан починає давати матеріал свій, бо зрештою він має і матеріал. Ну і вже воно якось не так смішно, але ще так якби чуть-чуть ха-ха-хі-хі. Однак починає відбуватися якась трошки незрозуміла дія. Отже, він починає підводити до якогось жарту і каже, що його завжди захоплює, як оце люди беруть і називають різні предмети, і от приймають, що от оце от предмет, от він такий-то, і він має такі характеристики, і він такий, типу, ну, а от чому так? Чому от ми от таке от маємо взагалі таку звичку так якось предмети характеризувати? Каже, ось, наприклад, стілець. От що робить зі стільця стілець? От що таке стілець? І щось починає там з людьми питати і так далі, і тому подібне. Я слухаю дуже уважно, бо розумію, що це до чогось веде. І він продовжує і каже, починає задвігати про те, що а в чому от якби різниця між жінкою і чоловіком? Ми ж насправді набагато більш схожі, ніж відрізняємось. В чому ця різниця? Я зловив себе на тому, що в цей момент прям хотілося викрикнути, ну, хуй і вагіна, але я прийшов на стендап, і я ж, ну, не той довбойоб, який буде викрикувати свою думку, бо До речі, запам'ятайте собі, якби ви того не знали, коли ви приходите слухати коміка, який виступає на сцені, і ви не погоджуєтеся з його думкою, то всім похуй на те, що ви не погоджуєтеся з його думкою, і ви можете засунути її собі в сраку, тому що, ну, ви ж коли не погоджуєтеся з думкою героя в кіно, і ви дивитеся це, ви не кричите в залі в екран. Це те саме. От. Але, повертаючися до різниці між чоловіком і жінкою, і він починає якісь жартики навалювати. А, ні-ні, важливо, важливо, до моменту, як він дійшов до цієї теми, то перед тим він почав задвігати, і це таких, знаєте, на таких напівгумористично серйозних щах, тобто це якби він свою думку доносив, що от в Палестині зараз відбувається те саме, що в Україні. От просто те саме. І після цього він відсотків, напевно, 70 залу втратив нахуй. Ну, люди просто, знаєте, в них щі помінялися, зокрема і мої, тому що, ну, та, жахливо, що відбувається в Палестині. Але, блядь, це не те, що відбувається нахуй в Україні. І що ти, блядь, базариш? Приблизно так зал на це зреагував. Потім він починає оцю лівацьку хуйню з тим, що ось от чоловіки і жінки, вони такі схожі, типу, а що це? І він прям починає навалювати про, ну, джендер, що, типа, оці всі gender stereotypes, типа, оця вся хуйня, що це все таке, ну, що це все таке хуй, ну, воно все до сраки, типу, воно все не має значення, насправді. Ну, і залу, ну, ніхто не лахає, бо, ну, ніхто не лахає. І навіть одна жіночка з залу крикнула йому, ну, без образ, друже, але схоже, що ти взагалі не відстрілюєш в біології. І ви знаєте, мені стало настільки приємно і добре на душі, коли я побачив от весь цей крауд, десь 400 людей, яким починають задвігати оцю постмодерну лівацьку хуйню, і люди такі: ні, братан, це bullshit. Ми того хавати не будем, не лізь до нас з цією хуєтою. Мені так приємно за це, ну, бо це все-таки показує, що у нас в Україні, ну, ще не все настільки плачевно, як на цьому прогресивному ліволіберальному заході. Мені так від того стало добре на думці, ну, на душі, вірніше. Я дивився на цих людей, які дивилися на цього патраскана, як на йобаного, знаєте, оці, ну, на йобаного обісраного лівака. Та я бачу, старий, я бачу, все нормально, ти що гониш? А, я забув це, я забув поворотник включити, вибачте. Як на класичного придурашеного лівака. І І вони, ну, не хавали цю херню. І це, ну, це класно. Це класно. Бо я чесно, я сподіваюся, що до нас вся ця параша з оцим от, ну, з оцим от ліволіберальним фльором, що воно в нас не приживеться. У нас пробують, особливо якщо зайти в Твіттер, вони там, ну, вони дуже стараються, але ну, Твіттер — це не справжнє місце, як сказав Дейв Шапел. І, в принципі, тільки схоже, що на те, що тільки в Твіттері вони можуть там щось мурчати. І знову ж таки, тут, напевно, треба уточнити важливий момент. Я не визнаю ЛГБТ, ну, типу, типу, мене ця тема не, це не моя тема, вибачте, я вважаю, це неправильна херня, але я визнаю і не маю нічого проти, і навпаки, якби, особливо в українських реаліях, захоплююся людьми, які не те, що не соромляться, вони мають сміливість демонструвати це на загал, ну, гомосексуалістами і гомосексуалками. Тобто, типу, я нічого не маю проти геїв і лесбіянок, бо в мене є дуже простий, ну, я для себе це трактую дуже просто. Гомосексуальність існувала завжди. Вона існувала, ну, якби, от, відколи людство існує, існує гомосексуальність. Але оця хуйня з оцим от, блядь, they, them, з оцим от я ідентифікую себе як залупу барана, а не як чоловіка. Я, блядь, відрізаю собі пісюн або пришиваю його замість своїх статевих органів. Ну, оцю хуйню, будь ласка, заберіть її від мене нахер подальше, тому що, ну, це неправильно. І я не вірю в це, я вважаю, що це повна параша. І тому мені приємно, що український народ, як мінімум ті 400 людей, які сиділи в залі, там в Хоткевича, яким навалювали оцю лівяцьку хуйню, вони так само думають, це класно, тому що, блядь, бо насправді ж, ну, ми бачимо, ми дивимося на цей прогресивний захід і бачимо, як вся ця постанова гниє на очах. Ми дивимося на їхню молодь, ми бачимо, як це все гниє, ми, ну, коротше, все в нас буде добре. Отак от дивишся на це і розумієш, що все в нас буде добре, бо у нас люди ще не до кінця втратили здоровий глузд. Хоча деколи здається, що взагалі нахуй вже відірвались від реальності і втратили його, але ні. Ні, все-таки є якесь ще ядро раціональне. Це приємно, це дуже приємно. Оце, я насправді от хотів цим поділитися з вами, бо прям, ну, приємно на душі. Господи, що сьогодні твориться на дорозі, блядь? Переді мною тільки що за час, поки я з вами розмовляю, 3 ДТП чуть не сталося.
В одній з них чуть я не взяв участь. Але я все контролював, само собою. О, мене пропускають. Дякую, друже. Так, ось так. Про що ще? Про що ще можна розказати? Я не знаю, отак тут щось вроді в житті відбувається, вроді не відбувається. Відмовився від одної можливості, якщо можна так сказати, на днях. Відмовився від подкасту з Богданом Сліпакурою. Богдан Сліпакура – це такий пан, який дуже велику роль відіграє в українському стендапі. Він залишається завжди за кадром, він не є дуже медійний, але він, ну, скажімо так, у Львові, напевно, половина, якщо не більше, концертів стендап, які є організовані, особливо, якщо мова йде про тих коміків, які приїжджають до Львова, а не самі львівські, то це, ну, це його заслуга, це він цим займається. Він продюсер стендап Battle Club. Ну, словом, чоловік прям пхне ту всю телегу з тим стендапом нашим українським. І придумав він собі подкаст робити в культі, в Comedy Hall, і запропонував мені і ще одному коміку. Ми мали з ним зустріч, з цим, ну, з коміком і з Богданом, і ми спілкувалися, якось там придумували, про що би то мало бути, як би то мало бути і так далі. І після цієї зустрічі я, проїхавшися на машині там додому, маючи там тих півгодини чи 40 хвилин, я собі це все порозкинув, набрав Богдану і сказав, що дякую, не хочу підводити тебе і решту коміків, але мушу відмовитися, бо я не вивалюю, я реально, я просто не вивалю цього лоду, тому що самовивіз, тому що робота, на роботі у мене зараз особливий піздець, дуже все несеться, але я не буду розказувати про роботу, тому що це нахуй нікому не цікаво, просто скажу, що там несеться. І, ну, і мій стендап, чим я, власне, активно стараюся займатися. Ну і зрештою цей подкаст, це найменше, напевно, займає часу, але це займає трошки часу, все одно трошки займає. І тому я зрозумів, що я просто не зможу вкладатися, а якось я колись від Меттью МакКонахі в якомусь інтерв'ю почув гарну фразу «Don't half-ass on it». Якщо вже ти берешся за щось, то, ну, вже берися за щось. А я щось от прям, знаєте, не було в мене того кліку. І я зрозумів, що я буду це робити, ну, на від'їбися, а то якось не пасує, не гарно то перед іншими людьми. Так думаю. Коли тут сам для себе оце на від'їбися, це моя тема. Ну, то моє. Я проїбав, я проїбав. А тут, коли я проїбав і проїбали інші, ну ні, якось не хочеться. Ось. Але я так собі трошки кручу це в голові, і цікаво, як... Я не те, що... Ну, у мене немає якихось сумнівів, у мене немає якихось докорів сумління, само собою, нічого такого, але Дивні відчуття, коли до тебе приходить пропозиція, і ти розумієш, що ця пропозиція класна, потенційно. І ти розумієш, що ще зовсім, зовсім недавно, ну, ти навіть не міг подумати, що до тебе, ну, прийдуть з такою якоюсь пропозицією. А зараз ти цю пропозицію, ну, ти відмовляєшся від неї, бо ти просто, ну, не витягуєш. І це, ну, так воно отак є в житті, схоже, що ти не можеш, ну, ти не зможеш скористатись всіма пропозиціями. Хоча хочеться. Тим більше таким типам нарваним, як я, в плані роботи, що от, і це, і це, і це, і це, і це, і це, і це мій вічний біч, це вічна моя проблема. Я хочу взятися за все і все зробити, і все буде заєбісь. Але ні, ну так не виходить. Так не виходить, і я от... Це вже не вперше, що от до мене приходять якісь цікаві дуже пропозиції, я мушу від них відмовлятися, тому що не стягую. Сподіваюся, що я роблю правильні вибори і правильно розставляю пріоритети, хер його знає. Ну, тобто я не відмовляюсь від пропозиції, тому що, не знаю. Наприклад, дивись, ми будемо записувати в подкаст по четвергах ввечері, але в мене по четвергах ввечері пиво з пацанами, і я такий, ну, блядь, ні, вибачте. Вибачте. Хоча це доволі вагомий аргумент. Доволі вагомий аргумент. Але ви зрозуміли, що я маю на увазі. Отаке. Два топіки, дві теми, от, про які прям хотів поговорити сьогодні. Постараюся більше не забирати вашого часу. Ну, тобто, як постараюся, не буду вже більше забирати вашого часу за цей. Завершуємо цей епізод. Як кажуть наші американці, keep it short. І все. І, о, дякую, друже, ти мене пропускаєш. І що? Отже, сьогодні ввечері приходьте, я запощу цей випуск зараз, тому ті, хто його послухають, ну, у вас буде ще час там взяти квитки і прийти. В неділю 20 якого, сьогодні у нас що, 21 число, так, 23 числа в неділю, чи 22? А, сьогодні 20, вибачте. 22 числа у неділю ввечері так само будуть накидони, це теж імпровізація в оплесках. Приходьте, буду я, Степан Вікоброда і хто ще? І третій комік буде. Шабела, здається, буде. Отже, приходьте, буде класно, буде смішно, напевно. Неділя вечір. Далі будуть ще якісь виступи, не пам'ятаю, буду про них в інстаграмі своєму повідомляти. А вам я бажаю чудової п'ятниці, я вам бажаю розйобних вихідних, незважаючи на погоду, незважаючи на йобану, блядь, русню, незважаючи на підарасів, які бікають мені, блядь, бо я перестроююся. Я вам бажаю берегти себе, берегти своїх близьких, донатити, підтримувати сили оборони всіма можливими способами. І так, слухайтесь маму, мийте ручки з милом, добре спіть, гарно харчуйтесь, бережіть себе, цьом папа. Обняв.